Спасибі вам за те, що ви прийшли до нас, приєдналися. Співаємо разом пісню. Червона.
Пісня всім відома, так що всі разом давайте.
Червона рута, хто знає.
Зараз перевіримо.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая Та синіх гір.
Дякуємо вам.
Дякую.
Спасибі вам велике ще раз.
Спасибі. Дуже було приємно вас усіх бачити. Е, Сподіваємося, що наступо- наступного разу буде ще більше людей. На жаль, так трапилося, що не у всіх вийшло, тому що, ви розумієте, після Пасхи який тиждень зараз. От. Ну це не важливо. Спасибі вам. Важливо те, що ви були з нами сьогодні разом. Е, Миру і злагоди вашим сім'ям, здоров'я, щоб все було у вас якнайкраще.
Спасибі вам, спасибі за підтримку. Так, спасибі вам велике за підтримку.
Дякуємо, дякуємо. Да.
Приходьте до нас на виступи. Для нас, виконавців, чи віршів, чи пісень, це дуже важливо, коли приходять слухати, що ми комусь потрібні. О, це такий йде взаємообмін. Я дуже рада, що сьогоднішній день таким був, яким він є. Він запам'ятається мені надовго. Я думаю, що і вам. Нехай щастить вам, нехай ваші родини будуть в достатку, в любові.
Ну, а нашій Україні миру
Так, миру нашій Україні, дай Бог.
і перемоги, і перемоги.
Перемога буде за нами, тому що з нами Бог.
Да. Давайте поаплодуємо нашій Мілі. Здоров'я і щастя, натхнення, багато нових віршів.
Спасибі вам, спасибі вам. Спасибі вам за підтримку. Спасибі, Світочка. Спасибі.
Дякуємо вам всім.
Підходьте до нас, якщо хочете сфотографуватися на пам'ять в соціальних мережах, тоді <laughs> можна буде розкидати одне одного. Спасибі вам, Петр, велике вам дякую. Хай вам щастить, хай таланить на добрих людей на шляху. Спасибі вам.